Такі ліжка з двома спинками найбільш популярні серед дитячих. Е, Це найпопулярніша моделька, називається Тамі вона. Е, Чому? Тому що вона е, гарно, акуратно виглядає, м'якенька з усіх сторін, ще й зашита основною тканиною, тобто можна ставити не обов'язково до стіни. І по вартості халява тринадцять дев'ятсот коштує в односпальному розмірі. Робиться і в більших розмірах, можна робити спальне місце метр, метр двадцять, метр сорок, навіть двоспальне метр шістдесят. Дуже гарна ціна і є ніша для білизни всередині. Наступні моделі будуть дорожчі і вищі. Це у нас іде Венді моделька, шістнадцять вісімсот двадцять коштує односпальна. Також є ніша для білизни і можна ставити ще бортик безпеки, що там, що там. Гера дорожча, е, ця дев'ятнадцять з половиною коштує односпальна. Чому дорожча? Бо тут іде додатковий металевий каркас внизу, який тримає конструкцію ліжка. За рахунок цього у ліжка Гера іде цілих сім років гарантії. Ну і тому і ціна відповідно вища, дев'ятнадцять з половиною односпальний розмір. Також є такі комбіновані варіанти. Це у нас іде Дорі Люкс. Е, По знижечці одинадцять шістсот коштує. Тут немає е, ніші для білизни, є, можна докупити шухляди, якщо потрібно. Е, але теж гарний варіант, тому що спиночка, бачите, м'яка, головою не вдаришся. І останній варіант представлений, це у нас іде е, ліжечко Happy, п'ятнадцять сто двадцять дев'ять ціна в односпальному розмірі. Ось так виглядає, цікаво. Е, і теж класний варіант, е, м'якеньке з, з усіх сторін узголів'я. Тут реально багато наповнювача, є ніша для білизни. Е, Більше варіантів таких ліжок є на сайті soloha.ua. Там є прям розділ «Кутові ліжка», можна зайти і виставити ширину дев'яносто сантиметрів, е, подивитися, які ще є варіанти. Бо тут далеко не все представлено, воно у нас періодично змінюються модельки, е, і тому ми, ну, м, ставимо різне, щоб можна було показувати і знімати різне. Якщо цікаво, е, на сайті soloha.ua каталог з матрасом знижка обов'язково, є оплата частинами на все. В шапці профілю телефончик для зв'язку.